До тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана.
Скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя.
Далеко шляхами темними полине за синє море, полине за гори, літатиму в чистому полю, здійметься високо-високо у небесні простори.
І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати.
До тебе, моя ти Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.